У Чернігові відбувся відкритий обласний чемпіонат з кікбоксингу «ІСКА» під назвою «Герої не вмирають». Ці змагання відбулись на честь пам'яті загиблих за Україну спортсменів Чернігівщини. Одним із них є Сергій Лисюк, багаторазовий чемпіон Європи та світу. 12 листопада минулого року під час виконання бойового завдання на Донбасі український захисник підірвався на міні. Спортсмену ампутували ногу, але через тяжкі травми врятувати життя герою не вдалося. Через 10 днів після поранення Сергій Лисюк помер.
Людина, яка віддала все життя, відстаювала честь України на чемпіонатах світу та Європи, який був прикладом для молоді, і також він, як кажуть, як справжній герой, загинув за нашу Україну.
Цей турнір проводиться в пам'ять моєму полеглому товаришу, який загинув при захисті батьківщини, чемпіону світу з кікбоксингу, декілька разів чемпіону світу з кікбоксингу Сергію Лисюку. Також турнір присвячується пам'яті всім загиблим хлопцям, які стали на захист батьківщини, які мають відношення до спорту, зокрема до кікбоксингу.
У чемпіонаті з кікбоксингу взяли участь 200 учасників різних вікових груп із Чернігова, Чернігівського району, Прилук, Ніжина, Новгород-Сіверського, Сновська та Семенівки.
Це відбір на чемпіонат України, який буде проходити в кінці квітня в місті Києві. Ми формуємо збірну команду області, яка потім буде відстаювати честь Чернігівської області на чемпіонаті України.
В цілому я займаюся кікбоксингом майже 2,5 роки. Виступаю десь так само. В Чернігові це ми, напевно, 20-25 змагання.
Я переконаний, що спорт – це саме те, що має об'єднувати нас всіх. Спорт – це наше майбутнє. Спорт – це те, без чого неможливо майбутнє і наших дітей, і здоров'я нації в цілому.
Окрім учасників і вболівальників, на заході були присутні ветерани війни та рідні загиблих героїв.
Вважаю цей захід абсолютно, повністю потрібним наразі на даний час, тому що він виховує майбутню молодь в правильному руслі, виховує їх характер, їхню витримку.
Дуже радує, що велика кількість учасників. Дійсно, з кожним роком кікбоксинг стає все більш масовим видом спорту і все більше дітей ним займаються. Видно, що дітям це дуже подобається, вони цим горять. Тому дуже приємно, звісно, за цим спостерігати. От. І хотілося б, щоб поменше нам тривоги заважали і навчально-тренувальному процесу, щоб діти могли більш якісно готуватись до змагань і приймати в них участь.